Всім привіт! Радий вітати вас на моєму блозі. Перед тим, як ми зануримося в таку доволі цікаву тему, хотів би вас попросити перейти у посилання під відео та не забудьте, будь ласка, якщо у вас є така можливість, задонатити для наших захисників. Зараз наша житомирська, скажімо так, джей ес-тусовка, організатори BeerJS збирають на потреби зе ес у. Тому, будь ласка, якщо у вас є така можливість, буду дуже вдячний. Сьогодні хочу показати легкий спосіб додати коментарі до вашого блогу, наприклад, якщо він захощений там на якомусь Next або на Gatsby, або на Astro, наприклад, на Astro фреймворках, то є така штука, яка називається GitHub коментарі,
Utterances.
либо яка дозволяє підключити GitHub коментарі до вашого блогу. Тобто на кожну сторінку буде створюватися ісус, і до цього ісуса будуть прикріплятися коментарі. Це open source бібліотека, можна перейти та подивитися на неї, відповідно, весь код у відкритому доступі є. Весь код у відкритому доступі є, і тому багато вже користувачів користуються нею. Ось, і відповідно давайте подивимося, як можна її підключити. В мене є ось цей блог, блог I O T S D N dot space, і в мене вже підключені коментарі. От, відповідно, я залогінений як під своїм аккаунтом і можу додавати коментарі. Відповідно, тут підтримується і Markdown, і всі, всі плюшечки з GitHub. Ось. Окей. Перейдемо до нашого плану. Перше, це потрібно створити репози... Перше, це потрібно створити репозиторій для коментарів. Ось, відповідно, переходимо на GitHub. Я тут створив новий репозиторій. Відповідно, в мене є блог, він приватний репозиторій для коментарів, я створив новий. Ось, і відповідно, в мене вже є підключений новий пост, я створював тестовий коментар. Ось. А далі потрібно підключити ось цей app до вашого репозиторію. Відповідно, ось клікаємо сюди, install і встановлюємо цей application, GitHub application для вашого репозиторію. Ось. Далі потрібно встановити сам скрипт на вашому блозі. Відповідно, ось тут є приклад різні, різні наші налаштування для цього всього. Можна вказати репозиторій, і вона автоматом створить вам скрипт. Ось, відповідно, тут можна використати різні налаштування для як зберігати ісуси і, відповідно, вибрати тему. Як я робив це в себе, я, відповідно, у нас є ось такий скрипт по замовчуванню. Я створив на React такий ось компонентик, який в useEffect при монтуванні компоненту бере і дивиться, чи у мене Dark Mode. Dark Mode у мене блог на Astro, тому там в датасет додається поле тема, типу Dark чи White. Я витягую це звідси і проставляю атрибут. Ось тут. І відповідно, якщо я перезавантажу, у мене зараз світла тема для коментарів. І якщо я перемкнусь на темну тему, перезавантажу сторінку, то відповідно буде темна тема. Ось поки що у мене це працює так. І відповідно, ось бачите приклад, як будуть виглядати ваші коментарі для темної теми і як для світлої теми, тобто саме поле додавання коментарів. Якщо хочете подивитися, як саме будуть виглядати коментарі, так само, як у GitHub, ось це от коментарі, які були додані саме за допомогою цієї ліби. Тобто тут можна і додавати і всякі реакції, і тому подібне. Ось. Але для того, щоб додавати реакції, потрібно зайти через GitHub. Відповідно, цей спосіб підходить для тих, у кого такий, скажімо, більш технічний блог. Якщо ви думаєте, що ваші всі користувачі будуть, як в мене, більш по технічній частині будуть заходити через GitHub, ну, будуть зареєстровані на GitHub, то можна отакий от швидкий спосіб там за пару хвилиночок піднім, під, під'єднати до вашого блогу коментарі. Ось, дякую за увагу. Якщо будуть якісь запитання, закидуйте в коментарі. Я зараз прикріплю знизу посилання на свою статтю у блозі. І дякую за увагу.